Ще, Олексій, хотіла вас запитати щодо кадрових перестановок, які відбулися от буквально вчора.
Вчора, да, вчора.
Україна отримала двох нових міністрів, зокрема одного із них це Оксен Лісовий, міністр освіти. Але я хочу вас що запитати, щоб узагальнити, як ви вважаєте, які ще галузі, які міністерства потребують кардинальних змін для того, щоб підсилити свою роботу, щоб вони ефективніше працювали?
Ну, ви знаєте, як на мене, в мене дуже серйозні претензії взагалі до уряду. І, ну, від того, що пан Шмигаль, прем'єр-міністр, він просто симпатичний такий нормальний, спокійний чоловік. Мені це дійсно подобається, що він ніколи ж я його роздратованим не бачив. Да, такий олімпійський спокій вже, скільки вже, дивіться, три роки, більше трьох років, три роки от зараз будемо святкувати. Але, як на мене, уряд дуже слабкий, непрофесійний. От зараз останні кадрові рішення прокоментую, вони позитивні, безумовно. І, як на мене, треба зміну взагалі достатньо кардинально по уряду робити, бо вони наробили діло вже, по, по, по суті, в усіх галузях. Головна моя претензія до уряду, що він не займає самостійної професійної позиції, що він, на жаль, по суті, перетворився на департамент Офісу президента. Це не таємниця абсолютно. Я допускаю, що під час війни треба концентрувати систему управління десь в одному центрі прийняття рішень, але тоді, вибачте, це треба приймати відповідні зміни до закону, під воєнного стану там відповідні, і тоді офіційно брати на себе відповідальність за економічну ситуацію в країні саме Офісу президента або ер ен бе о. Це абсолютно було б логічно, в мене не було б претензій, бо я би тоді, як, умовно кажучи, перший заступник голови комітету з енергетики, знав би, що якщо в енергетики щось не так, то я знав, кого викликати на бесіду, кого запрошувати. Тоді точно не міністра енергетики треба запрошувати, а треба запрошувати відповідного заступника голови, керівника Офісу президента пана Шурму, і з ним професійно вести розмову. І я ніякої трагедії би в цьому не бачив. Ми би йому могли задавати питання по енергоатому, ми би йому могли задавати питання по Добропілля вугілля, ми би могли задавати питання по величезних боргах е, за газ з боку теплокомуненерго, по інших недопрацюваннях і навпаки допомагати там, де він, ну, як йому здається, робить правильно. Але, на жаль, оця тіньова схема управління, коли де-факто керує Офіс президента і абсолютно конкретний чиновник, який проводить наради, протоколи пише, дає абсолютно конкретні вказівки міністру, голові ен ка ер ка пе, керівникам компанії енергетичної.
а відповідає хтось інший, вона не може працювати, повірте мені. Ну, я вам просто скажу, якщо ви думаєте, що президент Енергоатома пан Котін отримує команди в міністерстві, то ви помиляєтесь. І навіть не в уряді, розумієте? Ну, м'яко кажучи, я так натякаю. І ця система управління, вона, ну, не може, вона заводить в глухий кут. І я розумію ваше питання, а ми ж перезимували? Так, ми перезимували завдяки енергокомпаніям, керівникам їх, приватним, державним, завдяки енергетикам, завдяки П П О. Але зараз ми підрахуємо, а якою ж ціною ми перезимували. І там будуть мільярдні, на, ну, на десятки, на сотні мільярдів цифра, яку не зрозуміло, звідки покривати. І останнє, по кадрам. Це той випадок, коли наша фракція і я особисто підтримали кожну кандидатуру. У нас на засіданні фракції були два кандидати на міністра, і абсолютно, що Камишин, що е, Оксен Лісовий, абсолютно адекватні, нормальні, розумні хлопці, молоді люди, перспективні, свідомі, фахові. І у нас по них не було питань так само, як і не було питань по віце-прем'єру Федорову, який просто, ну, як на мене, він один з найуспішніших менеджерів, бо він реально може показати результат своєї роботи. Я пишаюся такими менеджерами, я хотів би в уряді всіх такими бачити менеджерами.